Вітаю вас. Давайте подивимося на промову ПУТІНА очами Таро. Як вони бачать цю промову? Які будуть, можливо, якісь підказки нам? Може, що та промова якось зміни? Ну, в наших мізках навряд чи зміни, але ж в мізках росіян, може, вона щось зміни. Так, дивимося про промову ПУТІНА. Питання перше в мене буде, це таке, що значить для росіян оця промова, яка була їхня реакція? Отак, яка реакція тих, тих людей, які слухали промову ПУТІНА? А вони щасливі були почути свого фюрера. Люди, які слухали цю промову, вірять кожному його слову, пишаються ним. Тобто, от все, що він казав, ну, своєму народу, і ну, ті, хто там в залі слухав, хто там дивився трансляцію по телебаченню, всі ті, хто слухав, не сумніваються в справедливості сказаного. І ось поки слухали, тут не виникало ніяких питань, не виникало таких моментів, щоб оскаржити щось. Все тут було так, знаєте, зрозуміло, чітко, ясно. А головне, все, що сказав Путін для них, це для них правда. І сьогодні його побачили впевненим, сильним. Сьогодні от своєю промовою Путіну вдалося якось піднятися в очах, ну, ну, принаймні слухачів. Ті, хто його слухали, вони відкрили рота, слухали, ковтали все, що він казав, і бачили в ньому, ну, я не знаю, спасителя чи що, такого впевненого, сильного, здорового, розумного правителя. Ну, так. Ну, що ще спитаємо про цю промову? Як, яка реакція росіян? Ну, взагалі всього російського народу. Тут я про всі прошарки питаю. Так, ну ось дивіться, після промови деякий час оцей привид російської перемоги буде підштовхувати росіян до об'єднання. Після промови в деяких виростуть крила, і вони дійсно свято увірують в свою правоту, в силу і в перемогу. Але все це на деякий час. Чому на деякий час? Тому що є двойка мечів. Так?
Промова хоч і гучна, але двійка мечів каже, що все ж таки на одній промові і на одних лозунгах далеко не заїдеш. Є якісь факти, які виникають, все ж таки, викликають суперечливі почуття. Є той факт, що росіян дійсно ніхто не чекав на, на українській землі, ну, зокрема, там колаборантів, ті, які там гукали ПУТІНА, все ж таки їх не дев'яносто процентів, так, їх може процентів десять, а дев'яносто процентів це такі собі розумні, справжні українці. Так, є факт невдалої операції. Все ж таки операція затягнулася з, три, з трьох днів до цілого року. Так. Є факт величезної кількості людей, які загинули. І нікуди не заховати весь світ, який оголосив Росію країною-терористкою. І хоч Путін в своїй промові закликає йти до кінця, в декотрих є розуміння, яким буде той кінець. Оце по цій карті я вам це кажу. Да, крила вони, він там їм наростив, вони там будуть тепер, можливо, хтось і правда кинеться на війну охочіше, так? Але все ж таки двійка мечів, вона питає, а що це, а як це? Все ж таки це якийсь тупік. Хоча, да, з путінських промов все звучить, все вірно, все правдиво. Ну, ось якось так. Ну, тоді спитаємо, на що нам сподіватися після тієї промови? Що буде після тієї промови? Може, росіяни і правда всім народом побіжать на Україну з вилами, з топорами, з своїми там кинжалами, що хто в кого є, все подостають і кинуться на Україну, дивимося. Чи ж насправді він надихнув їм таку наснагу, таку впевненість в тому, що українців треба всіх жити з освіту, і що України геть не існує, що це така, <laughs> такої країни немає, і мови такої немає, національності той немає. Ну це весь бред. Тому питаємо, на що ж нам сподіватися після цієї промови? Дивіться, як мені подобається іноді розказувати вам про карти. Я витягнула на путінську промову шість карт, так? Ну, все, що тут я вам казала, це все так, да, тут вони щасливі, Путін ця-ця ляля, і ось вони всі тут раді, і перемога буде за нами, і Путін правий, і дехто сумнівається. І всі карти були, це молодші аркани. І ось на оцю всю канітель, я по-другому не можу сказати, так, випала одна карта, старший аркан, і це смерть. Про що мова?
Розумієте, ось на тонкому плані, ну, десь там в всесвіті, Росія вже давним-давно приречена. Смерть, про яку я вам розповідала не один раз, вказує на завершення ситуації. Росія не отримає бажаного, бо допомога Україні надається колосальна. В Україні, між Україною і Росією буде болісний розрив. Ну, він вже й стався. Розрив на довгі роки, на десятиліття. Розрив будь-яких відносин, там, економічних, всяких різних, навіть родинні зв'язки дев'яносто процентів будуть розірвані. Це, знаєте, це величезна крапка. Оця промова, що казав Путін, вона аж ніяк не вплине на дії керівництва України і її партнерів. Все, що повинно було трапитися, вже трапилося. Смерть, от оця карта, вона, знаєте, про що вона каже? От смерть, вона природна і водночас сувора. Вона радить відмовитися від застаріли, від чого-то застарілого і сказати, нарешті все скінчилося. От і Всесвіт каже, слухайте, це все скінчилося, вже скінчилося. Росія приречена, Україна виходить зовсім на, на другу дорогу, це перемога, це зовсім другий шлях розвитку. Зміни, яка несе смерть, глибокі і незворотні. Смерть ніколи не помиляється. Вона повідомляє, що настав час прощання. Ну, прощання, а після прощання, значить, це буде необхідний е, такий час для подальшого руху. Ну, тому що ми кажемо прощай, Путін. Ми завершуємо криваву війну, розв'язану людожером. І хоч Україна поранена, зруйнована, споплюжена, все ж таки народ України готовий до нового життя. Сльози, звичайно, висохнуть, і хати відбудуються, і допомога буде нам надаватися ще довго. Тож хай він там лусне з тими промовами, хай би вони його як слухали з відкритими, з відвисшими щелепами, а ми готуємося до весни і до перемоги. Будьте впевнені. Я вам дуже дякую за увагу.